Вчора у мережі поширили відео, де водій «Mercedes» на Слобожанському проспекті не надав перевагу у русі швидкій з увімкненими сиренами. В той час в кареті перебував поранений військовий, якого треба було якомога швидко доставити до лікарні. Легковик зареєстрований на 65-річну Наталію, яка проживає у Слобожанському. Втім, автівкою користується її син. Знімальна група ДніпроTV навідалась до будинку власниці «Mercedes».
Як ви бачите, ми намагалися зателефонувати, але, на жаль, відповіді жодної не отримали. Спробуємо також поспілкуватися з жителями цього будинку або інших під'їздів, взагалі, чи знають вони про ситуацію і як вони собі уявляють її.
Вочевидь, родина не спілкується з сусідами, бо їх майже ніхто не знає, але люди обурені вчинком водія.
Неправильно, но я не знаю эту мешканку, мы как бы не общаемся.
Я не знаю взагалі, як цей чоловік зміг не пропустити швидку, тому що це цей час на вагу золота. Я не розумію, можливо, якщо в нього заберуть машину і віддадуть на допомогу ЗСУ, можливо, він так зрозуміє, що він вчинив неправильно.
Я считаю эти действия, скажем так, плохими, чтобы не выражаться нецензурной лексикой. И я считаю, что в наше время, особенно в наше время и даже в спокойные времена, это должно нести человек, который совершает данное действие, должен нести большую ответственность.
За наявною інформацією, автівкою користується син Наталії, 39-річний Михайло та його друзі. Чоловіки нерідко порушували правила дорожнього руху. На них вже складено десяток протоколів. А сама пані Наталія володіє часткою у компаніях-близнюках «Дніпроводбуд», де серед учасників є громадяни РФ. Нагадаємо, за ненадання переваги в русі транспортним засобам аварійно-рятувальних служб, швидкої медичної допомоги, пожежної охорони, поліції, що рухаються з увімкненими спеціальними світловими або звуковими сигнальними пристроями, передбачений штраф. Він складає 680 гривень, а життя кожного захисника безцінне.